Чайка Віталій. Невже все це можна забути? Из интервью Александра Пескова, премьер-министра Российской Федерации, российскому телевидению. Скажите, пожалуйста, какими будут отношения Российской Федерации с Украиной после окончания С В О? Ответ. А какими они будут? Они будут хорошими, будем общаться. Даже лучше, чем до этого. Вже ходять думки, що забудеться все. Ото є те щастя, що сусід нам несе, що це два світи, рашизм та Росія, що люди на півночі кволі, безсилі, що їх зацькували, втопили в кредитах, тому в них родини й будинки розбиті, що їх вороги ненажерлива влада, що вовка на шмаття розривати не надо, що треба пробачити смерть та каліцтво, заплющити очі на вбивство, насильство, бо ми є єдиний слав'янський народ. Завіщо ж тоді донька матінку б'є? Завіщо ж тоді гвалтують, крадуть бурят та кадировець, зек та удмурт? Невже це велика імперія росів, де купка слав'ян та доволі розкосих? Країна матрьошка, мозаїка, пазл, а біля Кремля імперський маразм. Керує підступно урюк-маргінал, для нього життя Біломорський канал. Історія примха. Як поверне, так буде. А люди щурі, блазні, паскуди. Іосиф кровавий ідеал, божество, а Гітлера сутність його єстество.
Та смерть не назавжди. Імперія згине, аби тільки пам'ять не втратила сили, аби не забули той ранок та Бучу, Мощун, Маріуполь, Дніпровські кручі, дітей у підвалах, катівні та кров, бо знову прийде до нас людолов і магмою зла країну зітре, волаючи, що усе тут моє. Це сон лиховісний. Це може все статись, коли ми пробачимо ад супостату, коли вовкулаку зробимо другом і зрадимо вільному великому лугу. За гроші можна отримати все. А що же нащадок тоді понесе? До чого він буде прагнути, мріять? На чому збудує храм власної віри? Ми – вільна країна, і все, що в нас є, від пращурів йде у майбутнє святе. За нами Софія та Лаврські мури, клейноди казацькі коди культури. Ми – Київська Русь, зі своїм родоводом, з великим, могутнім та мужнім народом навала ворожа зійде на нівець, Вкраїна здобуде визнання вінець.